Тут виникло таке питання, чи робите ви розминку перед тренуванням? Бо виявилося, що багато хто не робить. Або не знають як, або не вміють, або просто не хочуть. Але ж робити треба її обов'язково, щоб не було травм. Треба підготувати суглоби, щоб вони добре позмазувались, розігріти м'язи, запустити роботу серцево-судинної системи, обмін речовин. Тому давайте я зараз покажу просту, але дуже ефективну розминку, яку зможе зробити кожен. І її можна навіть робити в якості ранкової зарядки. Якщо ви займаєтесь в залі, то хоча б 5 хвилин покрутіть кардіо перед розминкою. Але якщо ви займаєтесь на схуднення, то можете і годину позайматися, побігати на доріжці чи покрутити орбітрек, а потім тільки робити розминку і силові вправи. В принципі, це залежить від вашого плану тренувань, за яким ви займаєтесь. Якщо немає кардіотренажерів, можете просто зробити буквально 2-3 хвилинки стрибки. Якщо є скакалка, можете на скакалці пострибати. Але трошечки треба, щоб пульс піднявся. Розминати треба більше ту групу м'язів, на яку ви будете тренуватись, але зробимо зараз розминку на все тіло. Я зазвичай роблю розминку з гантелями. Беру по 4 кілограмчики, але можна брати по 1, по 2, цього достатньо. І принаймні, поки розминаємо верхню частину тіла, з ними розминатись краще. Але давайте зробимо без них, бо не у всіх вони є. Почнемо з плечей і будемо йти зверху вниз. Перше, піднімаємо руку вгору, одна внизу. І змінюємо положення. Заводимо руки як можна більше назад. Але різких рухів не робимо. На розминці всі рухи плавні, не різкі. На кожен підйом робимо видих. Розминаємо плечовий суглоб. По 10-20 повторів на кожній вправі. Давайте буду я показувати приблизно по 10, щоб було трохи швидше. Добре, друга вправа. Руки вперед і розводимо в сторони. Один раз долонями вниз, один раз уверх. Вниз, вверх, вниз, вверх. Розкриваємо грудну клітку, розминаємо плечовий суглоб, лопатки. Розводимо, робимо видих. Без різких рухів. З гантелями це трошки ефективніше, але і без них теж непогано. Далі беремо себе за лікоть і притягуємо його до себе. Потягнули, відпустили, взяли за інший, потягнули, відпустили. Максимально тягнемо, відчуваємо натяжіння в плечі, саме тут ззаді, задню частину плеча. Перетягнули, відпустили. Теж по 10 разів.
Дуже сильно не давіть, легенько. Плечовий суглоб треба розім'яти максимально. Він дуже легко травмується. Травмується він у багатьох, а відновлювати його дуже, дуже довго і нелегко. Добре. Далі ставимо ручки перед собою і давимо долоньку на долоньку. Надавили, відпустили. Перевернули ручки другою стороною. Надавили, відпустили. Теж розминаємо кисті. Їх треба добре розминати, особливо якщо ви будете робити щось руками, віджимання, жим штанги. Кисті теж треба розминати. Розминаємо. Зробили 10-20 повторів. І переходимо до наступної. Руки ставимо на талію, чи на що у вас там є замість талії. І повертаємо голову вправо, вліво. Намагайтесь подивитись назад. Робимо розминку шиї саме після плечей. Не спершу, а після плечей. Добре. І ще одна вправа для шиї. В сторону, в сторону. Намагаємось положити голову на плече. Не поспішайте. Все робимо плавно. Добре, по 10 разів. І йдемо далі. Ставимо ноги на ширині плеч і нахиляємось вниз, округлюємо максимально спину. Нахиляємось вниз, потягнулись, піднялись. Потягнулись, піднялись. Тут важливо, таз відводимо назад. І з цього положення опускаємось вниз, піднімаємось. Наскільки у вас вистачає розтяжки, настільки і нахиляємось. Внизу видих. Добре, далі ставимо ноги поширше, носочки трошки в сторони і протилежною рукою потягнулись до носка на два рази. Встали. Раз, два. Встали. Раз, два. Встали. Тягне тут і під коліном. Маєте відчувати натяжіння. І спина, поперек, сідничний м'яз тягнеться.
По 10-20 разів. І йдемо далі. Залишаємось в такому ж положенні, ноги широко і розвертаємось. Опускаємось вниз. Раз, два, три. Робимо пружинку і змінюємо на іншу ногу. Задню ножку намагаємось тримати рівною. Раз, два, три. І змінюємо. Коліно вперед дуже сильно не заводимо, тобто сюди не провалюємося. Більш рівненько. Раз, два, три. Відчуваємо натяжіння м'язів. Плавно, без різких рухів. І на іншу ногу. Раз, два, три. Далі ставимо руки впереді і піднімаємо коліна. Підняли одне, друге, одне, друге. Носочок тягнемо вниз, коліно вверх. Не впереді перед собою, а трошки так в сторону. Так. І повертаємо корпус. Тазостегновий суглоб, коліно розминаємо. Видих на кожне підняття. 10-20 повторів. І йдемо далі. Далі піднімаємо ногу вверх і в сторону. Поставили. Вверх, в сторону, поставили. Тільки трошки швидше. Тик. Тик. Такий круговий рух. Розминаємо тазостегновий суглоб. Трошки вправо навіть на рівновагу. По 10 разів. І йдемо далі. І залишилось розім'яти нам стопи. Піднімаємось на носочки, стаємо на п'ятки. На носочки, на п'ятки. Давайте боком, щоб було видно. Піднялись на п'ятки. На носочки, на п'ятки. Чик, тик. Якщо не можете стояти, можете за щось триматись руками. Так буде легше. Натягуємо носочки на себе, коли стаємо на п'ятки. Добре, по 10 разів. І останнє, просто зробити 10 присідань.
6, 7, 8, 9 і 10. От і все, як бачите, нічого важкого. Сподіваюсь, тепер ті, хто подивився це відео, не будуть казати, що вони не знають, як робити розминку, і включать її в початок кожного свого тренування. Тому розминайтесь обов'язково, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.